Воскресіння Христове – це надія на наше відродження. Воно свідчить про те, що ми, як і Христос, повстанемо з мертвих. Ваші високопреподобія, дорогі отці, отець секретар, отець благочинний Летичівського округу, отець настоятель цього святого храму, архімандрит Єронім, возлюблені у Господі брати і сестри, Христос воскрес! Усіх вас щиро вітаю зі святом Світлого Христового Воскресіння. Сьогодні ми зібралися у цьому святому храмі для того, щоб разом знову і знову прославити Воскреслого із мертвих Христа Спасителя. Під склепінням цього храму ми єдиними устами, єдиним серцем проголошували про те, що Христос воістину воскрес із мертвих, що Він смертю смерть подолав і що Він тим, хто у гробах, життя дарував. У сьогоднішньому Євангелії апостол Євангеліст Іоанн Богослов передає нам, як Мойсей підніс змію у пустелі, так і належить бути піднесеним Сину Людському, щоб кожний, хто увірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. І це піднесення Спасителя відбулося на хресті через Голгофську жертву, бо там Він прийняв смерть, і там Він своєю смертю подолав смерть, гріх там Він поборов, і через своє воскресіння Він кожному з нас дав можливість отримати також воскресіння від гріховного життя до життя оновленого і життя вічного з Богом у Його небесному царстві. Преподобний Ісаак Сирін говорить такі слова: Воскресіння Христове – це надія на наше відродження. Воно свідчить про те, що ми, як і Христос, повстанемо з мертвих. Христос зробив великий подвиг. Він подарував нам найголовніше і найцінніше – життя. Але не просто те земне життя, яке ми сьогодні з вами тут, на цій землі проживаємо, дорогі брати і сестри, але життя, яке перед нами відкриється і не матиме кінця, тоді, коли цей тимчасовий відрізок часу ми закінчимо на цій землі. Життя, до якого ми налаштовуємося і до якого ми прагнемо, життя, про яке неодноразово нам свідчить Свята Христова Церква, життя, яке відкривається у Воскреслому Христі Спасителеві, тому що Він є носієм і джерелом життя. І Бог, який цей світ створив, дав кожному з нас життя на землі і продовжив його до безкінечності, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув і не закінчив його тут на землі, але перед ним відкрилися перспективи вічності, безкінечної, яка буде у славі у, разом з ангелами і архангелами перед лицем Господа, Вседержителя, Творця неба і землі. Ми сьогодні, дорогі брати і сестри, завдячуємо Господу Богу за те, що своєю великою безмежною божественною любов'ю Він звершив викупну справу, подвиг на хресті, через який і нам подароване все те, що маємо ми на землі, і все те, що нам відкривається і очікує нас на небі. Саме від цього наші серця наповнюються великою радістю, пасхальною і невимовною, радістю про те, що Бог заради людини все зробив, щоби людина стала Богом по благодаті. Саме ця радість і усвідомлення нас єднають і надихають нас, щоб ми з Божою допомогою могли пронести її у своєму серці якомога довше, зберегти її, передати тим, хто також потребує і хоче відчути її у своїх серцях, і бути носіями божественної любові і радості, яка відкривається кожній людині, коли людина живе з Богом, воскреслим тут на землі, з Богом людиною, що звершила все для нас і відкрила нам двері раю. Я щиро поздравляю вас з цією невимовною подією, яка не може вміститися в один день, яку ми святкуємо пасхальним чином цілий тиждень, і про яку ми будемо знову і знову нагадувати один одному, коли будемо вітатися словами «Христос воскрес! Воістину воскрес Христос» протягом сорока днів до свята Вознесіння Господнього. Нехай ця радість буде нам у допомогу і в натхнення у наш непростий час, який доводиться нам сьогодні переживати. Щоб наповнювала вона наші серця, щоб молитва жила в наших серцях, щоб ми підносили її щоденно за тих, хто потребує цієї молитви, і за себе просили у Господа Його милости і щедрот.
за тих, кого ми знаємо і кого не знаємо, за тих, хто сьогодні переживає непростий час, а це є наш народ стражденний, за наших людей, за нашу рідну землю, за державу Україну, за воїнів-захисників і за усіх, хто потребує цієї молитви, тому що молитва – це розмова з Богом. І коли ми Бога просимо, то Господь обов'язково чує її, тільки Він сам знає, коли дати ту відповідь, яку ми хочемо. Він знає той день і час, коли ця відповідь, якщо вона реалізується у нашому житті, то буде для нас в допомогу і в духовну користь, настільки, щоб нас відродити до нового життя у Христі. Я сьогодні поздравляю вас, отець Ієронім, настоятель цього святого храму, із святом Світлого Христового Воскресіння і особливо з нагородою, яку ви сьогодні отримали. Другий хрест з прикрасами. Ви багато років потрудилися сумлінно на ниві Господній. Ви сьогодні є настоятелем чотирьох храмів у нашій Хмельницькій єпархії. Сьогодні я на ваше запрошення служу в четвертому храмі уже. В кожному храмі я побував, бачив ці святині, вони завжди були прикрашені, охайні, і відчувається, що там дійсно є той пастир, який дбає не тільки про зовнішнє, щоб воно було красивим, але і про людей, про паству, яку Господь вручив вам для того, щоб з вашою допомогою ви вели усіх до Христа. Я вам щиро бажаю, щоб роки вашого служіння були продовжені ще багатьма десятками на цій землі, щоб Бог милості і щедроти свої посилав, щоб Він давав вам все необхідне для вашого пастирського служіння, для проповіді Слова Божого, для того, щоб ви ще багато і багато років з Божою допомогою стояли біля престолу Божого, промовляли слова слави Господньої і людей об'єднували в ім'я Боже навколо Христа, в Церкві Христовій, заради справи спасіння наших душ.